Коли російські війська окупували Херсон, вихователі сховали 48 дітей у підвалі церкви. Серед них була 10-місячна в той час Маргарита Прокопенко. Пізніше, під час лікування від бронхіту в лікарні, її схопили російські чиновники під час так званих перевірок. Її відвезли до Москви, незаконно усиновили російським чиновником, близьким союзником Путіна та видали фальшиве свідоцтво про народження з новим ім'ям Марина Миронова та новим місцем народження – Росія. Фактично її особистість стерли. З цих 48 дітей лише семеро повернулися, решта залишається в Росії. Ще один випадок – Олександр та Христина, брат та сестра. Їх забрали з прийомної сім'ї в Херсоні. Їх розлучили та помістили в різні російські сім'ї. У Олександра конфіскували український паспорт, що завадило йому повернутися в Україну. У січні 2024 року він покінчив життя самогубством. Його поховали в Росії, не повідомивши Україну. Його сестра залишається далі там, і ми до цього часу не маємо жодного контакту з нею. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують.